Підтримує ЗСУ, просуваючи кримсько-татарську культуру. Рустем Скибін — художник-кераміст із Сімферополя. Ще на початку 2000-х на основі кримсько-татарської вишивки він створив власний стиль розпису кераміки, змайстрував серію унікальних тарелів з вишуканою каліграфією. А попит на його витвори є не лише в Криму, а й в усій Україні.
Любовь к прикладному искусству, она с детства. К прикладному — это вот то, что можно сделать руками. Я все детство помню себя, что вырезал там из дерева что-то, лепил из глины, из пластилина.
Та у 2014-му росіяни позбавили митця рідного дому. Його розрадою стала творчість. Переїхавши до Києва, він відкрив майстерню традиційної кримсько-татарської кераміки. Із думками про вільний український Крим він просував рідну культуру, розписував кераміку та давав майстер-класи, мандруючи Україною. Однак у лютому 2022-го росіяни знову прийшли на українську землю. Тепер із півночі. Свої заощадження Рустем одразу передав на авто для військових на фронт.
У мене були, ну, такі невеликі збереження, які я там хотів направити <laughs> в друге два буса. Ми їх передали бригаді, яка зараз знаходиться на нулі і працює.
А на власній автівці Рустем почав евакуювати людей подалі від зони військових дій.
Я, ну, намагався одразу писати, що машина маленька, тому багато не зможу забрати. Але приходилось, наприклад, сім'я була четверо дітей, сумки, рюкзачки і кошечка.
Тепер його творчість тільки про війну. За допомогою своїх робіт митець доносить до світу злочини росіян. Рустем упевнений, Україна вистоїть і разом із нею житиме вічно його рідна культура. А після перемоги обов'язково запросить усіх українських друзів до вільного Криму.
Я повернуся в Крим, щоб зустрічати своїх друзів, українців, і будемо святкувати цю перемогу.